Російський боєприпас знищив її домівку і покалічив обличчя. Майже два роки шістдесятитрьохрічна Наталія Аполькова намагається стерти сліди війни зі свого тіла. Її будинок прилетів російський боєприпас і розірвався прямісінько над головою. Жінку відкинуло вибуховою хвилею, а уламками посікло обличчя. Врятували Наталю тоді українські військові, але першу операцію їй провели аж через сім днів після поранення. Лікарі змогли відновити щелепу, але жінка хотіла повернути свою красу і знову відчути себе вродливою. Щодня переглядала свої фото до поранення і мріяла побачити себе колишню. У Львові Наталю прооперували. Операція тривала понад шість годин. Попереду у неї тривала реабілітація, але вже зараз жінка задоволена виглядом і знає, далі буде тільки краще.
Хочу якнайскоріше прийти в норму, добре виглядати і жити далі <laughs> нормальним життям мирним. Займатися внуками, дітьми. Ще, може, якщо вдасться, і попрацювати.